Вітаюся програма Відверта розмова Гостом Студії сьогодні є Микола Тарановський, винахідник. Вітаю вас. Доброго дня Микола Миколаївич, розкажіть нам, будь ласка, про свій останній винахід. Що ви винайшли? Для чого? І кому ви так хочете допомогти? Допомогти я хочу нашим хлопцям, нашим, які воюють зараз в АТО, на Донбасі. Значить, моє зображення я розробив на базі гражданського мотоцикла, розробив армійську модифікацію. Вона создавалась для пограничних войск. Ну Параллельно її можна переоборудовать для выполнения спеціальних заданий в составі диверсіонних груп. Тобто, ви взяли базово який мотоцикл? Китайський. 150 кубіків 4 тактний. І переобладнали його, і тепер він? Він? Нар нормальний армійський мотоцикл. Ці мотоцикли використовують всі країни. Я дивився в інтернеті. Практично всі країни використовують мотоцикл-одиночку. Переконаний цей мопед як знахідка для прикордонників. На створення винаходу він витратив 8 тисяч гривень. Микола Тарновський планує запропонувати прикордонникам Ошанця перебладнати усі наявні у навчальному центрі мотоцикли, адже вважає, що вони значно поступаються у потужності його винаходу. Нагадаємо, у колекції Миколи Тарновського кілька пожежних мотоциклів і транспорт для ямкового ремонту доріг. Усилена подвірська. Значит, Ну, мотоцикл подготовлен для несения армейской службы. К нему идут в комплект э, несколько чехлов различного цвета. А эта модель разработана для Донецких степей. Тут крыло не слишком высоко поднято. Э, сейчас идет разработка модели для э, для Карпатских гор. Кошти, наприклад, скільки коштів потребує переобладнання звичайного ну, мотоцикла? Я, я можу сказати, значить, 12 тисяч мотоцикл, 4 тисячі матеріал, і я посчитав, я вважаю, так, кожен труд трудов буде оплачено. Значить, 4 тисячі роботи. Тобто, в принципі, 20 тисяч. Це yeah. вартість готового військового yeah. перебладного yeah. yeah. мотоцикла. А скільки коштує, ви дивились звичайний військовий, вже готовий базовий мотоцикл? Ні, nee, я не дивився, nee, немає такої інформації. Ну, я думаю, буде, якщо за образець КТМ, австрійська армія использує їх, ну, буде десь 1080 разів 4 дорожче. А наскільки він а, може допомогти там хлопцям? Значить, щоб він хлопцям нашим допоміг і треба правильно використовувати. Що ви маєте на увазі? Що я маю на увазі? Значить, я, крім розробив ну, концепцію алгоритм його використання. Я значить, вважаю так. Мотоцикл до, к мотоциклу має бути команда. Два чоловіка. значит получается у нас так это мотоцикл для диверсантов учитывая специфику учитывая специфику значит боевых действий, у нас ведь не идет полномасштабная война получается... у нас не будет борьба с терроризмом да, так? да. С терроризм. а mm -hmm. я считаю что я не военный человек я служил на не военносек но я считаю что с террористами Должны, не должны бороться регулярные войска. Не должна бороться назвардия, которая вроде бы... Я не, не, не понимаю, как может быть солдат за две недели обучен. Приходят молодые хлопцы, добровольцы, и за две недели из него делают гвардейца. Да его назвать можно как угодно. Но вот, я, может, отвлекусь. Я всем же говорю. Вот, Приходит, допустим, на работу устраивается парень. Вот я доброволец, я хочу быть токарем или сварщиком. Вот кто-то возьмет на работу токарем парня, который две недели обучился. Учат в училище год. Потом он минимум два года еще работает, покуда ему доверят ответственную работу. Тут проходит две недели, и парню доверяют оружие и доверяют чужую жизнь. Это неправильно. Они никогда не, поби... они никогда не Не смогуть боротися з ось цими бандитами, які... Которые... там від народ воює в основному. Народ там так єдиниці основна маса воюють найомників, котрого стажу по 10, по 15 років війни. В нього руки полокать крові. Ну але ж ви бачите, що навіть такі хлопці, які два тижні всього були а, навчалися, вони сьогодні захищають нашу вони державу. Вони захищають, да. Ну і патріотизму, і духу в них значит, побільше ніж у тих, які служать, як виходить. Правильно, ну розумієте, 21 вік. Зараз на духі і на патріотизмі далеко не уедешь. Зараз настало время професіоналів. На професіоналізм. професіоналом допоможе. Давайте розказуйте, будь да, ласка, про да. концепцію. Да. Про концепцію ви кажете, да. у вас концепція як використовувати цей мотоцикл? Да. Значить, каждому мотоциклу сама, команда, два чоловіка. За руль садиться. Профессион... Доброволец, я не спорю, патриот, но он профессиональный мотогонщик. Пусть даже в отставке, значит, говорится. вторым номером садится тоже доброволец. Доброволец садится, значит, Як патриот. Еще? Но он до этого 3-4 года был в Ираке, там, или в Анголе, угу. в Афгане. Тобто група тренованих людей. Один да. професійно Мотогонщик, водить професійний, да. Машину, ну, да. тобто мотоцикл, а інший да. що робить? Стріляє. Стріляє, так. Угу. Да. Тобто да, снайпера, значит. в принципі, можна. С Снайпер, І да. що Мож ця команда. І ця значит, ну, команда, значить ночью. Виїжджає в свободну охоту. Под Славянськ. Угу. не так як наші делають, йдуть в лоб на. Я говорю, я може, не прав. Тобто така група повинна складатися все ж, ж не з одного мотоцикла, не Скільки... з одного, з двох мотоциклів. Чотири чоловіка на двох мотоциклах. Я вважаю, що достаточно. Вони виїжджають вночі в свободно охоту. Да. За, заїжджають, то об'їжджають той блокпост з бандитами з тила угу. і кого там, з автомата глушителя, кого ножиком, хто там, чим вчився. І виїжджають. Uh -huh. Я думаю, якщо за чині кожен день, кожну ніч будуть ті бандити утром приходити, а блокпост вирізаний, один, два, три блокпости, я думаю, вони розбігуться неділі через дві. Добре, так а скажіть, як бути тоді з мотоциклом, він все ж таки видає звук, коли їде, так його чути. чути. По перше, а як з цим бути? Значить, я зараз розробляю. Короче, предыстория такая, значит, в 1939 году, зима 1939 года, во время финской войны, значит, я к чему отведу. Я практически ничего не запертаю. Я просто беру вже готові разработки и их пытаюсь в это самое дело пустить. Разработали наші конструктори на мотоцикл, так называемый ресивер. Это дополнительный глушитель ставиться між циліндром і основним глушителем, і мотоцикл роботи слишком свершили. Тобто він буде безшумний практично. Резшумний. Практично безшумний буде. А як бути з тим, що ну, наскільки інформацію нам дають з екранів телебачення, mm -hmm. так що терористи, так називаємо ми mm -hmm. так, їх забезпечують дуже гарно. І mm -hmm. в них на забезпеченні є і тепловізори, і mm -hmm. засоби. Для ночного бачення. Що з цим? То Но, все одно, що якщо їде, е, їдуть люди, тобто їх можна побачити, як е, тепло йдеться і тоді. Ну, Прийдеться хлопцям тільки ж не пацанам 20-літнім, 25-літнім, які двохнідільні курси пройшли. Повімаєте, коли ризкують пацан, ну, я їх називаю романтики, помієте? А я опять же, 21 век. Век не романтиков, не патриотов это век профессионалов. И думаю, больше шансов выжить и выполнить задание у от этой сладкой парочки. Профессиональный мотогонщик на моем мотоцикле, который оборудован специально для диверсионной деятельности. И вторым номером профессиональный наемник. Война рисковать придется по-любому. Угу. Плюс, извините, перебью, я же тоже телезасмотрю. Я не ездил, я туда не ездил. Это самое, это, ну, это, Зона, для, зону АТО, да, mm -hmm. Потому що мені некогда. Я вважаю, що кожен дом будет на своєму місці. Солдат воювати, я професі... Про... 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 професіональний механік кваліфіцірований. Я дом із эти такі мотоцикли. І з помощью этих мотоциклів я буду чьи-то жизни. Не з ружьем, а за верстаком. Ну, я к чому веду, що показываешь, ж. Там не так много этих профессиональных найомників, там очень много просто декласированих елементів. этому блокпосту, вони всі п'яні сп'ять. С п'яточку, легли і сп'ять. Я смотрел інформацію. Добре, скажіть, що вам потрібно для того, щоб ви випустили, наприклад, от. Необхідний об'єм таких мотоциклів. Скільки, ну, кошти, ви сказали, 20 тисяч, одна одиниця виходить. От скільки їх, як ви вважаєте, потрібно сьогодні нашій армії? І як можливо вам допомогти? і Які терміни ви зможете вкластися? Значить, так, по порядку. Значить, скільки потрібно, я не знаю. Це Опять же, все же упирается, как говорится, по порядку. Для начала, что самое главное, чтобы заинтересовались, заинтересовались моей разработкой. Потому что я повторю, значит, как есть пословица, не бойтесь злых, не бойтесь подлых, бойтесь равнодушных. Потому что вся злобая подлость в мире происходит по их, с их молчаливого согласия. Вот где-то я вычитал кого-то из великих. Понимаете? Покуда, вот я вот 8 в газетах. І факти, факти. Газета це Як Ні давно перше а, видання от, в ЗМІ а побачили Саме ваш винич? Первые полтора месяца, полтора тому назад вечірні Черкаси і Акцент. А скільки вже вашому боєць, здається, ваш мотоцикл? Да, називається? Так, це не я придумав, це хлопці з Тарасова йому назвали. Я ж їздив, там з ними тусовався. Я ж все думав, яке ж названня йому придумати. Ну і хлопці поганяло, придумали. боєць. Ну, пусть буде а модифікований Гадюка. з глушаком вже Гадюка. буде, да? Буде називатись як? Гадюка. Гадюка. Тихо буде. ляла і раз, спряталась, і Опять а? А, Бо Гадюк боїться всі. За весь цей час, півтора місяці, а, чи була зацікавленість? Була. А, від кого, якщо не секрет, і а, як. Так, а я це як був з мультика. Знаєте, зараз спою. От казати чи не казати, ладно, скажу, спою. Є такий телеканал в Росії РТР. Угу. Звонили, гості збираються приїхати, посмотрите. Угу. Сказати, як ви збираєте? Ну, там разговор был какой, значит, вот мы заинтересовались, мол, как в изобретатель, значит, вот хотим приехать посмотреть пожарный мотоцикл, хотим посмотреть установку для ямашного ремонта дорог. Я говорю, ну то что сюда ехать? Говорю, в прошлом году для телеканала ДТВ для российского наша местная телестудия тут Вика снимала фильм, это такой пожар устроили, Волгу подпалили ради такого дела. Давайте я говорю, договоритесь з міським телеканалом, він вам снимет і сбросит. На ні, тут нам интересно с вами похисувати. Ми прийшли сюди телегрупу, ну і присилайте. Ну, зараз покуда вони, що там, там думають, їхати или не їхати. Ну, це телебачення знов. А я маю на увазі, чи зацікавилися інвестори, не. чи з державного якогось не. боку, чи з. Ніхто не, не зацікавився. Опять же, равнодуші є. Та самое страшное. І що хуже всього, коли. Ні, заінтерісувались пожежним мотоциклом, ну таке діло. А вось пронісет. А ще краще, щоб у сусіда згорить хата, ну, ми всі щирі українці, а в мене буде ціла. Та вже красота. Ну, вибачте, а наскільки доведена ефективність ваших транспортних засобів, які ви виготовляєте, які ви винайшли. Тому що ну, ми можемо говорити, так, а, там, хвалити свою дитину, як кажуть, да? але в результаті тільки нам вона така гарна. А, я нічого не виношу. Якщо. Добре, ви взяли а, розробки ще вчених там ні, ні, винахідників науковців 1939 да. року, ще ні. до цього, після. Я я не том, я не том, извините, Значить, мотоцикли пожарні одиночки, Це, я, он означає я как мотоцикл, потім його перебував в МЧСкий мотоцикл. Декомплектували інструментом, де аптечкою. Мотоцикли Мотоцикл весь мир богатые страны используют использують мотоцикли, одиночки. Значить. Портативні установки для ямочного ремонту дорог, малогабаритних, используют весь мир. Я езжу по выставкам. Я, я был автодор ни разу на выставке, не был в Киеве, на Укрдор експо А я каждый год езжу, меня приглашают. Они не ездят. Я к ним приезжал, разу. вы там были на выставке? Он вытащился на меня, какой-то там замначальника. Он не знал, что выставка была. Понимаете? А і, опять же, равно душі є. От таке вот общайся з людьми, знаєте, вони говорять, в одно ухо влетіло, в другое вилетіло. Тут ще хуже, тут от, горохом об стенку. От ему говориш, а ті слова осипаються. Їх не а скажіть, як так може бути, в принципі, якщо ви находите дієві, вони корисні, а. а їх вартість менша, ніж. На, на порядок менше. Ніж ну, там готова версія да. цього і служать, і, і ви ж можете її гарантувати ремонт, я так розумію. Я ще і... с... всім обіцяю, що я это ж не загранична цацка, що купили її. Сейчас ведь как за границею работает. Они ж машини продають практически по себестоїмості. Вони потім наварюють на обслужені на ремонті. Вони наварюють по 5-6 по машин потім. Це ж іде, я ж читаю, от я зараз ремонтую, от. допустим, скутер 10-15-летней давности взять и скутер взять современный, вот такое, такое чувство, что вот на высоком технологическом уровне сознательно создают, делают мотоцикл, чтобы он служил не более пяти лет. Вот мысль работает зробити так, щоб він через п'ять років розсипався, щоб чоловік опять як білка в колісах. Ну, ви не помітили, що так практично з усією технікою. З усією, так. З холодильниками. Я з мужиками розмовляю, У нас своє там та сама. Знаєте, якщо, допустимо, я женився в 80-м році, купили з жінкою холодильник снаги, по день працює. Ну, як кажуть, раніше робили на віка, так? розумієте? А скажіть, будь ласка, скільки взагалі у вас виниходів? Чи рахували ви? Ні. Ну, Щас, а таких ні. от? таких. Ну, дуже ну Дивіться, значить, установка мотоцикл, был два пожарника. Один с коляской был, один одиночка. С коляской я делал для сельской местности. Специально, потому что позакрывали закрывали же пожарное депо, а хаты горят. Значит, я сделал мотоцикл з для скаляски для сельской местности. Потом был мотоцикл одиночка. для крытых рынков. Потом третий мотоцикл, это одиночка уже, он как МЧСовский у меня. Потом две установки для малогабаритной для ремонта, ямочного ремонта дорог. Так, значит, первая создавалась для ямочного ремонта дорог, вторая для профилактического обслуживания дорог. Вот это то, что приезжали телевизионщики, снимали фильм. Потом, помните, прошлым летом, то хлопчик утонул, люк упал. Вот, в Умане не было, не в Умане, там в Львове и в... И вы вы Временную крышку. Опять же, разработал концепцию, технологию использования, значит, по всем телеканалам, по всем газетам. У вас тут вот, с этим люком проезжал зимой. Ни одного звонка. Записывался на прием к вашему мэру, исполняющему. Я ж думаю, ладно. Протеж мэру за совершенно другой орієнтації, вже так скажем так. Тож був вольный демократ, тут став какой-то коммунистом був, да? Ні, ну, для... знов... это було зимой. Виконуючи обов'язки. Ну отношения то ж саме. То же самое. А у вас в месте вы же сами живете в Смиле? В Смиле, да. И что ваши там беспосередньо власти говорят? Ничего, значит, пошел, написал, напиши письмо на имя мэра. Написал, мэр заму отдал. Приезжай той зам, с тем замом вместе на радиозаводе работали, пойти то, знаю, как облуплено. Понравилось все, нет денег. Тобто, проблема в фінансуванні. Да. Ну, у мене от, що, у мене от, от убивати, я говорю, от ви считать вмієте, на пальцях, Говорю, смотрите. У жінки знайома там, тетка, Павлюк. І? Сама обі ноги. В люк упала. Третю групу дали. Тепер тетку, от всю жизнь їй надо содержать. пенсію. надо платить я говорю, от, считайте, от от, считайте, вот. Сибестоїсть, сколько таких, таких коллег і сколько денег уходить, це на соти часть на тих денег, що треба потратить на щоб закрити цей лік. Це только життя людське. Звичайно, ви кажете дуже правильні речі. А от скажіть, а, ідея самих винаходів, а, от коли вона з'являється? Тобто, ви бачите потреби якісь, чи от яким чином? Ну, як вам ну, от Как мотоцикл, я, ну вот как я люк, это придумал, временную крышку. Непроджежиринский хлопчик, утонув, он, може, лет не может і... Потім Потом, тут через месяц, значит. Тобто вы бачите, от, якийсь э, випадок? Говоря, да, проблему, я ее пытаюсь решить, не, э, решить э, и при этом используя минимальные средства, максимальную І я это всем пытаюсь объяснить. Что, что такое, допустим, вот этот даже армейский мотоцикл? Это робочі места. Як говорится, война войной, обід по розпорядку. Хлопці воюють одні, а эти должны работать, должны содержать семьи, вони должны платить налоги, щоб ті хлопці, що воюють, щоб було за що купити. То, що само оружие. Можна готові купити за границей. 4, в п'ять, в шесть раз дороже, взять готово. Он может бути круче будет выглядеть. Но потом еще придется тратиться на його обслуживание. Ну, ви ж бачите, що у нас на забезпечення армии взагалі немає мотоциклів. Нема, да. Ну, якщо мы наладим, допустим, переоборот, сейчас самое простейшее, не производство. Производство мы не наладим, его можно наладить, но ну, это ж время заберет. А мотоцикл нужен был еще вчера, еще позавчера. Каждый день, каждый день это ним чьи-то жизни входят. Потому що. На проти бандитов надо говорю, против бандитов надо посилать професіональних найомних убийців, щоб вони їх там любым методом стрільбів і не стріляли всіх попало, а стріляли именно бандитов, за закаперчиков. За вот вот. А скажіть, а, дай Бог війна закінчиться швидко. Ну дай Бог, а, я і так. Ніхто не очікував, але раз і закінчилося. Що далі з мотоциклами? Чи можна їх знов переобладнати? Значить. Этот мотоцикл изначально, перший мотоцикл був создавался чотири года тому назад для пограничных войск. Значить, чотири года тому назад погранична служба України закупила для своїх нужд 300 мотоциклів Мінск. Мінський мотовелозавод їх випускає. Закупили обикнові дорожні мотоцикли. Тобто, в принципі, ці мотоцикли потім можуть слугувати нашій державі на кордонах. Основна маса. Я ж, это, это сейчас вот, э, основная масса и будет на кордонах служить, потому что э, сейчас кордон надо закрывать. Вот эти рассказни про железную сетку, там, про стенку, это все трех. Понимаете, людей, которые ничего не смыслят ни в жизни, ни в армии. Понимаете? Значит, ох, границу надо охранять сейчас, вот ее, сейчас вот надо охранять. Джипов на всех не хватит. Хлопців не будуть на соняшнику кусь там скакати до границі. А щодо їздити на мотоциклі. Паливо. Чи багато він їсть? Два з половиною літра. Ну, пусть поїзд дорожі 3 літра. Тобто, в принципі, не дуже багато. В принципі, він їсть десь раз 7-8 менше, ніж будь-який джип. Потім. він дешевле намного. Потім, я ж от всім намагаюся об'яснити, Україна страна велика вот этот пограничник, который сделалось с нуля, это делался под степную зону Донецка. Донецк, mm -hmm. Луганск. То есть ты вырубала ну, да, как раз зону Да, значит, Атом. допустим, охранять границу все равно придется и на западную. Там совершенно другой это пофили, совершенно другой климат. Значит, туда совершенно другая модификация понадобится. Базовый мотоцикл есть, но под каждую конкретную участок границы должна быть своя модификация. Миклея, а скажите, насколько він витривалий цей мотоцикл? Та він вічний. Так прямо і вічний. Ну, я все запишу, як я это все вижу, значит. Создаётся производство мотоцикла. На базі я создаю переобладнання. Да, для початку переобладнання. Хоча в перспективі, значить можна. Для початку переобладнання, да, переобладнання. створили. Створили, да, Далі. Да, створили значить. Погнали ці значить, на степну зону в, на Донбас, значить своя модифікація, Западну Україну, значить своя модифікація пішла. Uh -huh. Год пройшов, хлопці год проїздили на мотоциклі. Йому треба робити ремонт. Uh -huh. ТО ремонт. Значить, плюс, значит, пишу, допустим, пограничники там с Луганська там, что вот для нашего участка надо то-то то-то там, там усилить подвеску там или что-то там доделать, значит, какой-то кронштейн, крепление. Скажите, а, а броня на такие мотоцикли може бути в вкинула. Я видав в кіно. Повертіть мені на слово. Це на реально? Да, то ні, в да в кіно показували когда-то про такой мотоцикл, був фільм, ну то все дурниця. Ні. Він дуже важкий буде? Ну, важкий на поворотки. Він потеряє свою саму основну маневреність. Uh -huh. Можна ж, як в животному мірі, хтось маскирується, а хтось швидко бігає, так же ж? А хтось просто у віду страшаючий там. Ну, своя ніша є. Я закінчу, значить, я ж пойміть, я крім мотоцикла розробував концепцію використання, концепцію його експлуатації, обслуговування. Понимаете? Ну, ну любая техника... через рік. Э, да, да, понимаете. А потом по потребах э, да. зоны. вот И всем объясняют, как разводят вот наших этих коммунальщиков всяких. Вот купили царство какую-то заграничную, там, какую-то машину там, для ремонта дорог, там или там где-то у вас там в Черкасах супер-пупер пылесос какой-то, где-то там за дворка за миллион гривен стоит и не использует его. Почему ну, виду? Даже если вы начинает использовать, он год отработал, потом выясняется, что надо... Адаптувати до наших умов. так? А, І обслуговувати. Так, да, обслуговувати. А коли ви узнаєте, скільки стоїть обслуговування, сколько стоїть розходників, вистачається за голову, ну вже ж як кролік. голову в петлю вже сунув, все, петля затягнулася. Все. Микола Миколаївич, у нас залишилось буквально 30 секунд. Угу. Скажіть, про що ви мрієте? От така велика заповідна мрія. На сьогодні? на сьогодні, так. На сьогодні чи на взагалі? На, на всю життя? На... Я обожаю заголиться. Загале, Я умрю, прожить еще от 50. И когда уже стану совсем-совсем старенький. Смелее сидеть на кресле качалки, держать на коленях праправнуков. И жить смелее, где хорошие дороги, чистая вода, закрытые люки. Нет бандитов. Я много хочу от жизни. Я простіше бажаю, щоб ці звичайні такі радощі, звичайні речі таке було в вашому хочу житті. Я много не хочу. Щоб ви а, ще ваші винаходи знайшли все ж таки фінансування і, були, mm. і допомагали людям. Я дякую вам за цю відверту розмову. Дякую, що прийшли до нас. Дякую нашим телеглядачам, що дивилися нас. До побачення.